Вогонь знищив господарську будівлю у Літинській громаді. Вигоріло сто квадратних метрів площі. Займання сталося ввечері дев'ятнадцятого травня. До місця виклику одразу направили три рятувальних підрозділи та штаб оперативно-координаційного центру. Також вогонь знищив будматеріали, які зберігалися у складі, вантажний автомобіль та холодильники. Що стало причиною загоряння, наразі встановлюють фахівці. На вихідних на трьох гектарах вигорів сухостій, суха трава та очерет. Загоряння в екосистемах було у Гайсинському, Хмільницькому, Жмеринському та Тульчинському районах області та у місті Вінниця.
На Вінниччині сталася двадцять одна пожежа. Одна з наймасштабніших відбулася вчора ввечері в селі селище Літинської громади. Там зайнявся металевий вагончик на площі сто квадратних метрів, згорів автомобіль, побутова техніка. На щастя, з людей ніхто не постраждав. В екосистемах вогнем опалено понад вісім гектарів землі. Рятувальники Вінниччини нагадують, звертаються до людей, аби вони дбали про пожежну безпеку не лише у побуті, а й на відкритих територіях. Адже вогонь за лічені хвилини знищує все на своєму шляху.